Моя і добрий день. Позич мені чоловіка свого хоч на тиждень.
А щоб ви були добра не діждали, щоб я вам та свого чоловіка позичала. І взагалі, нащо вам мій, якщо у вас свій є?
Ой, кумасю, та хіба ж ви не знаєте, що свій чоловік як хліб, а чужий чоловік як кексичок. Ой, чогось так солоденького захотілося.
Ой, кума, ви знаєте, і мені вже той хліб приївся. А давайте з вами чоловіками поміняємось.
А й справді, давайте. А ну ж скажіть, кумонько, а чим же ж ваш чоловік так краще за мого?
Ой, у мене чоловік такий культурний. Так вміє елегантно подавати руку, коли я вилазю з погреба з повним лантухом картоплі.
А мій чоловік вразливий, як мімоза. Оце, к приміром, рубаю дрова, а він заб'ється десь там у куток і так же ж гірко плаче, так же ж йому шкода, що мені доводиться виконувати таку тяжку роботу.
А мій чоловік, як я рубаю дрова, підійде та й питає, що рубаєш? Рубай, рубай, поки я живий, бо як помру, то сама рубатимеш.
Ой, кумасю, а мій же ж чоловік в молодості, ну такий же ж красень був, за ним дівчата так і бігали, що я тільки вже не робила. І одежу мішкувату йому купувала, і бороду його заставляла відпускати, а вони все бігають і бігають, то я його взяла та й розкормила. Кому потрібне тепер таке барило?
А мій чоловік і зараз такий гарний, чорнобровий, ще й на бороді ямка, одне тільки убиває, як їсть, то плямка.
А мій чоловік уже 2 дні нічого не їсть. Каже, що в нього зуби болять.
Так чого ж ви, кумасю, нічого не робите?
То я й зробила, заткнула вуха ватою, то він пішов до сусіда лікуватися. Та так же ж набрався, що прийшов та й кричить з надвору: «Жінко, не крути так швидко хатою, бо в двері не можу попасти».
От скажіть, от чому так буває, коли чужий чоловік п'яний, та такий же ж веселий, дотепний, а коли свій п'яний, так свиня ж свинею. Ось я вчора свого послала до магазину купити півлітра олії. Так він півлітра купив, а каже, на олію грошей не вистачило.
Ой, кумонько, хочу ж вам признатися, а мій же ж чоловік мене б'є. І сама не знаю за що. І їсти варю, і прибираю, і діти відмінники.
Так може ж ви, кумасю, підгулюєте?
Ну хіба що лише за це? А вам же ж, кумонько, так же з чоловіком пощастило. Ви ж цілісінький день лежите на дивані, лузаєте насіння, дивитесь телевізор, навіть пальцем не пошевелите.
Ой, кумасю, постійно приходиться ворушити. Ось вчора прийшов з роботи, кажу йому: Поприбирай. Так він поприбирав, їсти наварив, дітей нагодував. Кажу йому, йди ще посади цибульку на зелень. Посадив. Та прийшлося з ним сваритися. Такі ж рядочки кривесенькі. Так він, щоб я не лаялася, одягнув мене з ніг до голови, купив мені колготи та заколку в волосся.
Ой, а я своєму купила костюм трійку, труси і пару шкарпеток, ліву і праву. Люблю його, балую.
Ой, а я свого як балую. Картоплю варю, юшку йому. Яйця варю, юшку йому.
Кума, а ваш чоловік добре заробляє?
Та непогано. Вчора от сковорідкою заробив, а завтра, якщо прийде пізно з роботи, то й качалкою заробить.
Ой, а мого ж чоловіка та так же ж гроші люблять. Я оце його недавно застрахувала від нещасного випадку. О Боже ж, яка ж радість! Йому на голову взяла та й впала цеглина.
О, як добре. Слухайте, а мій чоловік, ось кажу йому, не буду посуд мити. 3 дні його не бачила. На четвертий день приніс мені посудомийну машину. Потім кажу йому, я прати не буду. 3 дні його не бачила. На четвертий приніс мені пральну машину.
Ой, а я своєму кажу, посуду мити не буду, їсти варити не буду, навіть і стирати ж йому не буду. 3 дні його не бачила. На четвертий день на праве око почала бачити.
Ой, кумо. А в мене чоловік оце спить, а потім як заверещить. Ей! Кажу, чому ти кричиш? А він каже, приснилося, що одружуюся вдруге. І знову на тобі.
А я своєму вирішила зробити сюрприз.
Який?
Оділа еротичну білизну, взяла вірьовку і кажу йому: зв'яжи мене і роби зі мною все, що заманеться.
І що?
Що? Прив'язав мене до кроваті та й поїхав на рибалку.
Ой, кумо, виявляється, всі ті чоловіки одинакові.
Дійсно, то й навіщо ж нам тоді міняти шило на мило?
Як проти сонця води не напитись, так з чужим чоловіком і не нажитись.
Шановні жіночки, любіть свого чоловіка, не треба вам чужого.
Гріх на душу не беріть, тримайтеся вже свого.
Бо найкраща спілка чоловік та жінка.
Чоловік та жінка.